Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Виснаження. Ісаї 40:31. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Не думаю, що зможу знов це робити, зі сльозами на очах промовила моя подруга, розповідаючи про відчуття безпорадності, яке вона відчула, працюючи доглядальницею. Я знаю, що Бог покликав мене до цієї праці, однак я пригнічена та емоційно спустошена. Розуміючи її виснаження, я відповіла: Я знаю, що ти зараз відчуваєш безпорадність, однак попроси Бога надати тобі провід, якого ти шукаєш, і силу, якої ти потребуєш. Подруга вирішила шукати Бога в молитві. Невдовзі вона отримала нове відчуття мети. З Божою допомогою вона змогла не лише продовжити свою працю, але й розширити коло людей, яким вона служила, відвідуючи різні лікарні країни. Ми, віруючи в Ісуса Христа, можемо завжди покладатися на Божу допомогу і підтримку, бо Він не змучується та не втомлюється. Пророк Ісая твердить, що наш Отець Небесний змученому дає силу, а безсилому – міць. Божа сила безмежна. Однак Він знає, що в нас неминуче будуть дні, коли ми відчуватимемо фізичне та емоційне виснаження. Втім, якщо ми покладаємося на Божу силу і не намагаємось самостійно впоратись з життєвими труднощами, Він відновить наші сили і допоможе з вірою рухатись далі. Коли ви намагались самостійно впоратись зі складними ситуаціями? Як покладатися на Божу допомогу? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що допомагаєш мені, коли життєві труднощі здаються нездоланними. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.